Друзі, хто полюбляє козинаки, залишайтеся, ділюся цим смачним та легким рецептом. Для нашої солодкої страви нам потрібно льняне насіння, насіння кунжуту, багато соняшникового насіння, трішки цукру, меда та вершкового масла. Давайте почнемо. В суху сковорідку висипаємо наше насіння та будемо обсмажувати його на вогні. Пройшло декілька хвилин. Насіння вже чути, як потріскує, підсмажується. Тож ми будемо досипати сюди ще льняне насіння. Також гарненько все перемішуємо. Під кінець додаємо ще насіння кунжуту. Гарненько перемішуємо ще хвилинку-дві і відставляємо наше насіннячко. Відправляємо в сковорідку цукор. Ось так потрішки наш цукор розчиняється. Додаємо 1-2 столові ложки меду. І легенько все перемішуємо. Така суміш у нас утворилася. Тепер ми виключаємо газ та додаємо сюди 40-50 грам вершкового масла. І все гарненько перемішаємо. В утворену суміш перекладаємо наше підсмажене насіння. Гарненько це все перемішуємо. Беремо дощечку, вистеляємо на неї пергаментний лист та перекладаємо сюди нашу підготовлену суміш. Порозподілюємо наші майбутні козинаки. Накриваємо, друзі, зверху ще одним листком та легенько прокатаємо скалкою. Прокатаємо декілька разів, щоб все гарненько між собою поєдналося. Поріжемо на порційні шматочки. Порційні шматочки робимо в формі, яка вам подобається.
Залишаємо до охолодження та будемо насолоджуватися смачними козинаками по-домашньому. Ось, друзі, така смакота у нас вийшла. Домашні козинаки смакують до чаю та просто так. Тож, дякую, що були зі мною. Готуйте, хай вам смакує та все вдається.